Це історія про тих, хто втратив все, але зміг вижити. Колись це було велике плем'я, що лише раділо життю, але все воно було знищено незрозумілими кривавими машинами. Так вони їх називали. І на їх думку, це сталося через те, що боги були до них немилосердні. Лише п'ятьом вдалося врятуватися. Серед них Дикий, який став головним у цій зграї і був простим роботягою, але тим, хто всіх згуртував, кажучи, побудуємо краще, ніж було. Туман, колишня помічниця кухара, на додачу ще й мисливець, єдина її робота – це було просто принеси подай. Зараз вона надіється на краще. Вітер, боєць у всіх сенсах цього слова, постійно був насторожі, але, як виявилось, ті машини страшніші. У вільний час займався садівництвом. Мудрець, вона теж була воїном, але не тому, що хотіла, а так колись склалось. Більшу увагу вона віддавала вивченню чогось нового. Холод, головний садівник, який знав, що без їжі ніхто не проживе. Тікали від свого поселення досить довгий час і занесло їх туди, де холод пробирав кістки, і здається те, що тут панувала як вічна зима, так і постійна тиша. Але чи надовго? Першою справою це було заплановано хоча б якась будівля, яка вбереже від всього, що може загрожувати. Тому швиденько із того, що було під рукою, побудували спільну кімнату і склад. Навіть задумались про вирощування рису, хоча це було мало імовірно. Врешті день завершився. Наступний день розпочався із полювання на тварин. Як-не-як м'ясо потрібно, та й це на довгий час стало основним заняттям. Після того було вирішено побудувати головну святиню їхньої релігії, тобто їхнього плем'я, а саме кімнату, яка називалася Ковчег. Там було розміщено вівтар крові, декілька місць для комфортності ритуалів і все. Через певний час на них напав рейдер. От що-що, але плем'я цього не очікувало. Але швиденько згрупувавшись, противник впав і потрапив у полон, хоча подальша доля врешті-решт для нього була смерть. Після рейду прийшов караван, і ось це все наштовхнуло на думку, що їх помітили, що для них вселили лише страх, і вони задумалися, як себе захистити. Коли вже більш-менш все було добре, незрячі вирішили обрати духівника для свого культу. Ним став вітер по причині того, що він найбільш влучно міг щось сказати. Після вдалої церемонії з неба впала якась свинолюдина, яку вирішили врятувати і зробити рабом. Лишні руки завжди потрібні, або ж майже лишні. Ідея з посівом провалилася, хоча намагання щось зробити ні. Низька температура просто не давала хоча б чомусь тут рости. Щоб пришвидшити будівництво захисних стін навколо поселення, довелося розбирати сусідні старі стіни. Таким чином це гарантувало, що нападуть там, де вже на них будуть чекати. За вдалі ідеї та й за те, що Дикий постійно керував, його офіційно поставили на місце ватажка, з чим його привітало і посвятило все плем'я. Коли на вулиці вже наступив більший холод, було вирішено чим швидше побудувати всі кімнати і зробити бажане опалення. Тому всі дружно почали розбирати гору і будувати кам'яні стіни і комфортні ліжка. Чому майже, бо ліжко просто є плита, їм подобається так страждати, і для них це приємно. Що ж зробиш? Із вивченням електроенергії було побудовано вітряк і акумулятор, що в рази полегшило життя і здивувало всіх, адже світло було не лише від вогню. Але радість була недовготривалою. Черговий рейд. Із першим все було зрозуміло, раз і немає, а от другий ледь не вбив вітра своїм плювком вогню і майже не забрав його геть, але влучний постріл все перемінив.
В якийсь момент всі вирішили, що час змінитися кардинально, і кожен вибрав зачіску, яка до вподоби, і набив одне і те ж тату, як приналежність того, хто вони. А також вирішили побудувати оборонні споруди, щоб вести бій не за декілька метрів, а в перевазі і безпеці, хоча б на певний час. 15 січня відбулося святкування Дня подячної жертви, де свинолюдина і на той час раб відіграв головну роль, адже він був вдячністю за прожитий період і був вбитий. Далі все як і до того: полювання, захист від скажених тварин, намагання щось виростити, черговий рейд, який показав недосконалість захисту і що потрібно вдосконалити, різні побутові сварки і найголовніше рішення – це нарешті, завдяки старанню дослідника, зробити теплицю в приміщенні і вирощувати рис і лікарські рослини, які, до речі, пригодилися в майбутньому. А ще до поселення прийшли тварини. Для них було побудовано невеликий загін, який просто існував. Найгірше рішення, яке трапилось, це прийняти декількох подорожуючих, які принесли чуму. І не те, що лише самі померли, але, очевидно, заразили декількох із племені. Серед таких Туман, Мудрець і Чібі. Останній не пощастило, і вона померла. Для неї було побудовано мавзолей, та й не тільки для неї, а для всіх у майбутньому. За всіма цими подіями вирішено було побудувати фортецю для головних із цього плем'я. І Дикий доручив скласти план і збудувати місто, де вони проведуть решту свого життя. Ця ідея забрала певний час, навіть привела нову людину, яка пообіцяла, що якщо врятуємо, то допоможе швидше все зробити. Далі були рейди і навіть напад із повітря, ціллю якого було вбити простого гусака, що захищало плем'я заради гарних відносин, але не склалося. Всіх же рейдерів було вбито, а пожежу, що вони зробили, ліквідовано, хоча і з колосальними втратами тварин, але не людей. Через рік було завершено будівництво тієї фортеці і збудовано нову кімнату для поклоніння. Так і, здається, настав спокій, колись гнане плем'я осіло на новому місці і почало нове життя, але чи надовго, ніхто того не знав. Щоб все це відсвяткувати, головний по релігії сказав, що хоче стати досконалим, і йому було вирізано два ока, а він, в свою чергу, став бачити те, що не могли інші. Як він казав, я можу впливати на людину у її голові. Так і завершилась історія колись гнаних і наляканих, а тепер сильних і незламних.